Так, а в нас на залишках залишилося зовсім трошки блоків живлення. Ви бачите, полиці вже порожні. Ми готуємося до отримання нового завозу. І будемо працювати над тим, щоб все ставало тільки краще. І воно стає краще, ми багато працюємо. Я покажу в наступних відео, яких результатів ми досягаємо вже на тестах. І в мене лишилося трошки залишків пластикових адаптерів. Відповідно, ось тут можете побачити, десь ящичок, десь два, десь там уже полупорожнє, десь ще щось є. Ну, грубо кажучи, вже дуже мало лишилося. Я поклав на сайті акційну ціну, тобто блок 3 ампера за 115 гривень, 4 ампера там трішки дорожче, 125 гривень, наприклад. Да? Ціна на 27%, на 26% нижча, ніж фактично ну, оптимальна ціна. Тому, якщо ви хочете, заходьте, купуйте. Акція діє до кінця місяця. Ми далі чекаємо новий завоз. Ціна потім стане звичайною роздрібною. Потім, знову таки, ми будемо акцію проводити вже під наступний завіз, тому що ми чекаємо захід ще кращої якості на літо. Вот. І таким чином ми будемо вас, так би мовити, задобрювати. Хто хоче кращу ціну, хто полює на неї, будь ласка, це ваш час. Ось така легальна знижка.